Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Audi e-tron п'ятдесят п'ять Black Edition. Чистий двадцять перший рік, ємність батареї дев'яносто п'ять кіловат, потужність двигуна чотириста вісім кінських сил, повний привід Quattro, пневмопідвіска. Оригінальний пробіг з гарантією вісімдесят дві тисячі кілометрів. До авто йде комплект коліс на оригінальних легкосплавних дисках R дев'ятнадцять. Дуже гарна комплектація, останнє ТО пройдено сто кілометрів тому. Можлива доставка авто до клієнта, а також купівля в кредит, лізинг та по перерахунку. Гарний колір бірюзовий перламутр. Версія Black Edition, тобто повний зовнішній антихром, топова оптика Full LED Matrix з вирізанням машин в потоці при дальньому світлі, система нічного бачення, камери триста шістдесят, зарядний порт з обох сторін, автоматичне складання дзеркал, оригінальні легкосплавні диски R дев'ятнадцять на хорошій літній резині Bridgestone, максимальна задня оптика з динамічними поворотниками. Так виглядає передній ряд сидінь. Гарний салон світло-сірої перфорованої шкіри. Підігрів, електрорегулювання, електроскладання дзеркал, повний електропакет. Функція масажу передніх сидінь, електрорегулювання, пам'ять передніх сидінь. Акустична система Bang Olufsen. Чорна стеля. Шкіряне мультикермо. Підрульові пелюстки для рекуперації. Адаптивний круїз-контроль. Автоматичне світло, протитуманні фари. Електронна панель приладів. Проекція на лобове скло. Система нічного бачення. Пробіг вісімдесят дві тисячі кілометрів, асистент тримання смуги, сенсорний екран з навігацією, чотирьохзонний клімат-контроль, підігрів та вентиляція передніх сидінь, підігрів задніх сидінь, підігрів керма, запуск двигуна з кнопки, автоматична коробка передач, електронний ручник, безпровідна зарядка для телефона, розетка дванадцять вольт, два підстаканника, вихід на два ю ес бі Type-C, дзеркало заднього виду з автозатемненням, безпровідний Android Auto та Apple CarPlay, налаштування положення підвіски Audi Drive Select, електрорегулювання бокової підтримки, масаж передніх сидінь, підігрів керма, кліматична установка з ароматизацією та іонізацією повітря, естетичне освітлення салону, є тридцять кольорів на вибір, камера триста шістдесят, три де камера, також є сім режимів вигляду камери.
Допоміжні системи, система нічного бачення, сигналізатор небезпечної дистанції, Audi Presence, система екстреного гальмування, попередження про зміну смуги, асистент руху перехрестям, асистент руху в екстрених ситуаціях, функція попередження під час виходу, рекомендація зупинитися для відпочинку, датчик мертвих зон. Останнє Т О пройдено сто кілометрів тому, ВІН-код автомобіля, система відчинення гаражних воріт, індикатор тиску в шинах. Так виглядає задній ряд сидінь. Підлокітник, два підстаканника, чотирьохзонний клімат, підігрів заднього ряду сидінь, розетка дванадцять вольт, вихід на два U S B Type-C. Так виглядає багажник. Перегородка з сітки між заднім рядом сидінь та багажником. Сабвуфер, аптечка, жилетка. Електропривід кришки багажника. Сервісна книжка, два ключа. Зарядний кабель для домашньої зарядки на двісті двадцять на три фази. Також є трьохфазний кабель до станції. Компресор, піна для шини, ремкомплект, секретка. Авто в дуже гарному технічному та візуальному стані, в хорошій комплектації. Можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.